У стрілецькому тирі спорткомплексу «Ізотоп» філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» стартував благодійний захід на підтримку ЗСУ «Постріл заради перемоги». Кожен охочий має змогу зробити донат та випробувати свої сили у стрільбі із пневматичної гвинтівки з дистанцією в 15 метрів. Організатори заходу наголошують, що благодійна акція покликана не лише підтримати українських військових, але й об'єднати людей навколо спільної справи.
Завдяки керівництву філії ВП Рівненська АЕС та адміністрації спорткомплексу прийшла ідея створити такий чудовий захід. Я також прийняв участь, задонативши на Збройні Сили України. Запрошую також всіх прийняти участь в нашому заході, постріляти для підтримки Збройних сил України.
Майстер спорту України міжнародного класу зі стрільби кульової Оксана Ткачук допомагала учасникам освоїти ази цього виду спорту. Стрільба вимагає високої зосередженості та концентрації. Вона включає в себе не тільки фізичну підготовку, а й психологічну стійкість, контроль дихання, точність рухів та вміння зберігати спокій під час виконання пострілів. Під час стрільби ми безперервно контролюємо лише три речі – лінію вогню, напрямок ствола, положення пальця відносно спускового гачка. Потрібно дозволити зброї зробити свою справу. Головне – довіритись їй у процесі, розповідає Оксана Ткачук. Випробовуючи власні здібності, досвідчені стрільці відточували свою майстерність, а новачки з цікавістю опановували основи кульової стрільби.
Заходи такі дуже цікаві. Давно я не випробував себе, не брав зброю в руки, десь років з 10. Дуже цікаво. Добре, що підтримують працівники Рівненської АЕС такі заходи, і їх дуже багато.
Усі присутні залишилися задоволені здобутими вміннями та можливістю приєднатися до благодійної акції. Учасники заходу отримали новий незабутній досвід та яскраві враження.
Стріляю я не вперше. В мене достатньо довга перерва, і деякі ази я пам'ятаю, але просто вирішила згадати те, що було колись, і спробувати, чи я ще <laughs> в тонусі. Враження достатньо хороші. Звичайно, я би спробувала ще.
Благодійний захід «Постріл заради перемоги» триватиме до 11 квітня. Щоденно з 15 до 19 години тир спорткомплексу «Ізотоп» запрошує відвідувачів випробувати свої сили у стрілецькому виді спорту. Найкращих стрільців серед дітей та дорослих вже чекають цікаві призи та подарунки. Отож, усі бажаючі долучитися до акції ще встигають зробити свій внесок у спільну перемогу і опанувати захоплюючі навички з кульової стрільби.
Стріляю в перший раз, прийшла Підтримати Збройні Сили України, задонатила трошки. Враження такі вау. Не знаю, чи влучила там, які постріли були, але сподобалося. Раджу всім приходити, підтримати наші Збройні Сили, звичайно, задонатити. Ну і відчути себе трошки стрілком.
Зібрані кошти під час благодійного заходу будуть спрямовані громадською організацією «Енергія перемоги» на закупівлю необхідного військовим на передовій. Працівники Рівненської АЕС вкотре демонструють, що допомога армії є сьогодні надважливою. Навіть єдиний постріл у стрілецькому тирі спортивного комплексу РаЕС – це також ще один крок до перемоги. Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РаЕС.